Набережна Дніпра – найдовша набережна в Європі, улюблене місце прогулянок містян та візитівка міста. Її довжина становить понад 20 кілометрів. Історія створення набережної була розпочата в 50-х роках минулого століття. До цього прибережна частина Дніпра не забудовувалася. Вже у 2005-2007 роках Дніпровську набережну було повністю реконструйовано. На заміну старого асфальтного покриття поклали нову тротуарну плитку, встановили нове сучасне освітлення та відремонтували проїжджу частину. А щоб захистити берег від розмиву дощовими водами, з металургійних відходів збудували дамбу, що є досить неординарним вирішенням проблеми. Набережна умовно поділяється на три частини: Заводська набережна, Січеславська або Центральна набережна і набережна Перемоги. На набережній розташовані найдовші та найвищі будівлі міста. Це Китайська стіна і 28-поверхові вежі-близнюки. Мерефо-Херсонський міст, який перетинає набережну, є найбільшим арочним мостом Європи, що має криволінійну структуру. Як унікальна інженерна споруда, Мерефо-Херсонський залізничний міст занесено до реєстру пам'яток архітектури України. Також на набережній Дніпра є улюблені жителями місця та пам'ятки: скульптура «Юність Дніпра», світломузичний фонтан «Білий лебідь», 50-метрова лава, піраміда зі скляною кулею, а також Дніпровський цирк. З набережної відкривається незрівнянний краєвид на монастирський острів, храм Святого Миколая та мости міста.